Як назвати англійською будівлі та локації військової бази або табору? Як буде in English плац, стрільбище, смуга перешкод, склад, збройниця та інші місця? Я Олена Чекрижова, вчителька, це Армійська англійська, і цей урок буде присвячено тематичній лексиці для опису військової бази або табору. Навчимося називати англійською всі важливі будівлі та локації. Слова та терміни, які ми сьогодні розглянемо, служать для опису місць на військових базах США та інших країн. Але в нашій українській реальності не завжди база є дійсно базою. Це може бути щось інше, самі знаєте, що адаптоване під військові потреби. У такому випадку маємо окремі зони або приміщення, виділені під ту чи іншу задачу або цільове призначення, для опису яких вам і знадобиться сьогоднішній матеріал. Barracks – казарми. Provide accommodation to military personnel. Married quarters – житло або помешкання для сімей військовослужбовців. Headquarters – це штаб. Administrative facilities – адміністративні приміщення. Shelter – укриття. Parade Square або Drill Square – це плац, an open level area for military drills, formations and ceremonial activities. Communications Center або Comms Center – це центр зв'язку. Cookhouse – кухня. Canteen – польова кухня або військова їдальня. Sergeant's Mess, NCO's Mess, Officer's Mess, Junior Ranks Mess – приміщення для приймання їжі та дозвілля сержантів, офіцерів та молодших некомісованих офіцерів відповідно. Зони та приміщення для тренувань та навчань – це training facilities. Obstacle course – смуга перешкод, designed to test and develop physical fitness, agility, strength and mental resilience. Детальніше про перешкоди ми будемо говорити в одному із наступних відео. Built-up area – імітація забудованого району для тренувань. Battle Simulation Area – імітаційне поле бою to practice and refine combat skills, tactics and strategies. Live Firing Range або Shooting Range – стрільбище, полігон для стрільби. Training Ranges – тренувальні полігони for tanks and other tracked and wheeled vehicles. Artillery ranges – полігони для навчань артилеристів. І за хвилину я розповім вам, як називати локації для МТЗ та транспорту. А поки нагадаю, що в нашого проєкта UARMY є Instagram та Telegram.
де ми публікуємо більше корисних матеріалів з Military English. Приєднуйтесь. Motor Pool – це автопарк. Vehicle Repair, Maintenance and Storage Facilities – це сервісні приміщення для ремонту, обслуговування та зберігання транспортних засобів. В американській армії ці приміщення також часто називають Motor Pool. POL – це Petroleum, Oils and Lubricants – сховища нафти, паливних речовин і змащувальних матеріалів. Ammunition Storage Facilities, Armory, Ammunition Depot, a military storage facility for live ammunition and explosives, сховище боєприпасів, зброярня. Airfield – авіаційний майданчик. Heliport – вертолітний майданчик, an area or facility designed and equipped for the takeoff, landing and parking of helicopters. Military runway or flight line – військова злітно-посадкова смуга. Railhead or depot – депо для того, щоб load and unload trains and warehouses. Hangars – ангари. Tank sheds – сховища для танків. Recreational area – зона відпочинку for community entertainment, relaxation, social activity and other leisure needs. Також ви можете зустріти термін MWR – Morale, Welfare and Recreation. Наприклад, MWR Tent. Infirmary – лазарет. Звісно, використовують також слова hospital, medical center, а на кораблі медпункт – це sick bay. Chapel – капличка. Post Exchange або PX – воєнторг, магазин з товарами для військових, розташований на базі. Warehouse – склад, складське приміщення, сховище. На передовій, on the front lines, використовується термін supply depot – склад, де military members store battlefield equipment and supplies temporarily – тимчасово, так, щоб equipment and supplies можна було швидко забрати і роздати. Correctional facilities – виправні установи. A military prison – гауптвахта. Stockade – забор, загородження, a strong wooden fence built around an area to defend it against attack. Fortification – фортифікація, захисна споруда. Fire department – пожежна частина. Guard shacks or guard houses – вартові будки. Observation post або OP – пункт спостереження. OP can be fixed – постійний, or temporary – тимчасовий.
Отже, тепер з цією лексикою ви можете скласти повідомлення про вашу базу, використовуючи, наприклад, конструкцію there is, there are, яку ми нещодавно розглядали, або час present simple, що також вам уже знайомий з уроків на нашому каналі. Це важливо, бо стандарт з мовної підготовки вимагає, щоб ви вміли давати опис місця, в якому служите, описувати призначення приміщень, давати вказівки з пересування, комунікувати з колегами на навчаннях за кордоном. Тому, якщо ви щось пропустили, перегляньте це відео ще раз, або навіть зберігайте його на вашому телефоні, щоб мати можливість подивитися пізніше. А також порекомендуйте підписатися на наші уроки тим, хто вивчає військову англійську. Допомагайте нам поширювати цей курс, залишайте коментарі та вподобайки, якщо було корисно. А якщо ви хочете підтримати наш проєкт або долучитися волонтером, інформація є в описі до відео. Подяка всім, хто вже з нами і допомагає в створенні уроків для українських військових. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська. Побачимося дуже скоро у наступному відео.